Привіт, діти! Починаємо наше заняття. Гігієна. Діти, а що означає це слово? Це дуже давнє слово і у перекладі на сучасну мову означає здоровий, тобто не хворий. Все, що ми з вами робимо по догляду за своїм тілом, щоб не хворіти, ми називаємо гігієною. А як ми доглядаємо? Що ми робимо? Навколо нас велика кількість мікроскопічних організмів – мікроби, бактерії, віруси. Ми не можемо їх побачити, бо вони дуже малі за розміром. Але, незважаючи на це, вони можуть спричинити важкі захворювання. А що необхідно, щоб вони не потрапили до нас усередину? А ось відгадайте загадку. Гладенька, запашне, миє тебе. Це мило. Треба користуватися милом, мити руки, обличчя, тіло. Діти, мило буває рідке та тверде, пахуче, яскраве забарвлення, але завжди має властивість змивати бруд, а з ним і шкідливі мікроби. До нас, для нас його варять миловари. Це така професія. А хочете, я покажу вам, як мікроби бояться мила? То дивіться. Ось у мене тарілочка. Я налью в неї трішки води. А зараз додам в неї бруду. Дивіться. А зараз капну краплину мила. О, дивіться, як бактерії бояться мила. Сподобався мій дослід? А який ми зробимо з вами висновок? Мило, воно чарівне, має велику силу, щоб побороти мікроби. Треба лише намилити та змити водою. А ось і ні. Цього недостатньо. Необхідно знати правила правильного миття рук. Погляньте на цей малюнок і повторіть ці рухи під час миття рук. Тоді всі мікроби втечуть з них.
А ще що потрібно після цього? А ось відгадайте. Хто чисто вмивається, той мною витирається. Рушник. Рушник повинен бути особистий, щоб їм могли витиратися лише ви. Діти, а як ви доглядаєте за зубами? Милом їх не намилиш? Всі люди користуються зубною пастою і зубною щіткою. Коли ми з вами їмо, наші зуби ретельно пережовують їжу. Тому потребують ретельного догляду за собою. Уявіть, як би ми з вами могли їсти, якщо б у нас не було зубів. А ніяк. Після того, як ми поїли, у нас в ротику залишаються залишки їжі, а бактерії починають їх їсти, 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 їсти. Бактерій стає все більше, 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 більше. Вони починають їсти ваші зубки. Зубки стають слабенькі, крихкі, відколюються, відпадають. А на допомогу проти цих бактерій нам приходить зубна паста. Зараз я вам доведу, наскільки вона може захистити ваші зубки. Діти, ось погляньте, в мене в руках курине яйце. Воно вкрите міцною шкарлупою. Ми можемо в нього постукати. І ось якщо ми шкрябаємо, воно міцне. Пів цього яйця я вкрию зубною пастою. А половину залишу непокритою. Ось так. Далі я пустила його в стакан і залила уксусом. Уксус – це кислота, яка роз'їдає. І відставила цей стакан на деякий час. Коли я вийняла яйце, погляньте, що з ним сталося. Ця частина, яка була не покрита зубною пастою, вона стала біленькою. А цю частинку, яка була вкрита зубною пастою, зубна паста захистила.
Діти, який висновок ми з вами зробимо? Зубна паста захищає наші зуби від бактерій. Але цього недостатньо. Зуби теж необхідно чистити правильно. Погляньте на це зображення. Повторіть ці рухи під час чищення зубів. Дітки, зубна щітка у всіх людей має бути особиста, лише ваша. Зберігатися повинна у стаканчику вверх голівкою, щоб не торкатися інших поверхнь. Дітки, чи сподобалось вам сьогодні наше заняття? Що нового ви дізналися? Що таке гігієна? Що вам найбільше сподобалось? Чи будете ви дотримуватися правил особистої гігієни? А на сьогодні все. Пока!